Так, друзі, сьогодні у нас тема відео, що є на автоматі, майданчик CarPark.ua, місто Кам'янське. Тож, поїхали, зараз швиденько покажу. Nissan Tiida 2007 року, всі скло рідні, 1,6 газ, бензин, автомат. Додатково ще додається комплект зимової гуми до автівочки, світленький салон. Кондьорчик заправлений, працює, 6 тисяч. Поруч Volkswagen Passat, 13 рік, всі склорідні, автомат, 2,5 бензиновий двигунчик, автівочка з Сполучених Штатів, клімат, круїз, датчики, шкіряний салон, в общем, дуже гарна комплектація, 10 900. Джип Компас із Сполучених Штатів, без ДТП, там мінімальне таке були пошкодження по бамперу, все зібрали, все поїхало. 16 року автівочка, повний привід, 2,4 бензин, 11 тисяч круїз, датчики світла, все як потрібно. Nissan Juke 2012 року, 1,6 бензин, автомат, клімат, круїз. Отака автівочка. От біленька, гарненька. За 9800. Subaru Forester 2,5 газ бензин, клімат, підігріви, круїз, все як потрібно для цієї автівочки. Восьмий рік, 7900 за такий Subaru. Volkswagen Jetta, 13 рік, всі склорідні, автомат, 2.0 газ бензин. Авто із Сполучених Штатів. Отака Джета ще з автоматом у нас за 8700. 3-літровий дизельочок, автомат, Porsche Cayenne. Отакий ще є у нас на майданчику CarPark.ua. 27 500. Зумійте, і клімат, і круїзи, датчики, шкіряний салон, все як потрібно для цієї автівочки і повний привід. Шкода Фабія 2002 рік за 4500, двигунчик 1,4 бензин. Вся в рідній фарбі. Власниця була дівчинка з 2010 року, майже, рахуйте, весь час в одних руках. 4500. Шкода Октавія, 9 рік, 2-літровий дизельочок, також автомат DQ250, клімат, круїз, парктроніки, підігрів сидінь. Ось такий от універсал затонований за 9800. Шкода, 2-літровий дизельочок, автомат, 9800.
Ford Focus із Сполучених Штатів 2014 року, 2-літровий бензиновий двигунчик, світленький, гарненький салон, датчик світла, кондьорчик, круїз, 8300. За отакий червоний Ford Focus. Також є отакий от мінівен, це у нас Renault Scenic 12 року. Так, коробочка автоматична, 1,5 дизельочок, 9К, цей двигунчик ви всі добре знаєте, клімат, круїз, все як потрібно для сценіків. Ціна на авто 8 тисяч. От, будь ласка, приїжджайте, оглядайте. Отакий ще у нас Вольт, це у нас гібрид 2012 року автівочка. Клімат, круїз, шкіра, все як потрібно, датчики світла, дощу, 10 500. Автівочка 2012 року. І ось така ще електричка Nissan Leaf 2019 року. Батареєчка на 40 кВт, запас 250-260. Гарна комплектація, клімат, круїз, все таке інше, камери. Все, що потрібно для гарного, комфортного водіння. Тож, цінничок на авто 16 тисяч. Ось такі у нас автівочки, друзі, на автоматі на майданчику CarPark.ua. Приїжджайте, оглядайте, дивіться, купуйте. Також нагадую, що кожне з цих авто ви можете купити в кредит. Ми співпрацюємо з банком OTP.